Три роки тому наше життя розділилося на до і після. Мирне небо над головою стало недоступною розкішшю. Але українці, незважаючи ні на що, продовжують боротися за свою свободу і незалежність.
Протягом цих трьох років ми об'єдналися, щоб підтримати наших захисників. Ми збирали кошти, волонтерили, допомагали армії всіма можливими способами.
За три роки провели чотири благодійні ярмарки та зібрали сто сім тисяч гривень. Виготовили та залили більше семисот окопних свічок. Почистили та розфасували близько п'ятдесяти кілограм горіхів. Написали сотні листів та виготовили тисячі листівок. Сплели більше тридцяти маскувальних сіток, більшу частину яких майстерно та швидко сплели наші техпрацівники. Сформували та відправили більше як півсотні посилок.
Кожен зробив свій внесок у нашу спільну перемогу.
Спасибо четвертій школі за надані свічки. Подякували всім взводам.
Слова подяки наших захисників надихають нас на нові звершення. Їхня мужність і відвага – приклад для кожного з нас.
Молимося за наших захисників, за їхнє здоров'я і перемогу. Нехай Господь оберігає їх і наділяє силою духу.
Молюсь за тебе, Україно, щодня, щоночі у думках, коли ми разом, ми єдині, молюсь за кожного із нас.
Молюсь за тебе, Україно, в молитві сила моїх слів. Молись і ти, бо ми єдині, молись за тисячі життів.
Я прошу волі для народу, будь ласка, Боже, збережи життя людей і їх свободу, будь ласка, нам допоможи. Хай буде мир у моїй країні, і буде спокій у серцях, і стане вільна Україна. Я знаю, там на небесах є душі тих, хто вже загинув у цій жорстокій боротьбі. Та пам'ять вічна залишилась у кожній людяній душі.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Сьогодні ми звертаємося до всіх учасників освітнього процесу нашого ліцею. Друзі, на жаль, війна ще не закінчилась. У відео ви побачили лише маленьку частинку нашої спільної волонтерської роботи. Але пам'ятайте, що навіть найменший внесок є важливим кроком до перемоги. Без нашої окопної свічки, зробленої з любов'ю, десь в окопі замерзне солдат. Без наших вузликів на маскувальній сітці військовий не може сховати свою техніку від ворога. Без нашого теплого листа, сповненого віри та підтримки, десь на фронті солдат впаде духом і зневіриться у нашій підтримці. Наша допомога – це не просто слова, це реальні дії, які наближають нашу спільну перемогу. Кожен наш маленький внесок – це цеглинка у фундамент вільної та незалежної України. Слава Україні! Разом до перемоги!